Привіт, Іванка.
Привіт.
Ми сьогодні з тобою готуємо разом. Що ти нас сьогодні чим дивуєш?
Так, сьогодні ми будемо готувати два муси. Мус шоколад малина і мус манго кокос.
Мус – це французька класика, наскільки мені відомо. І ми сьогодні про це поговоримо, але зараз ми починаємо.
Наповняємо ємкості малиною і заморожуємо у шоковій морозилці при температурі двадцять, мінус двадцять п'ять.
Скільки часу нам це потрібно буде?
Приблизно десять хвилин.
Що робимо далі?
А зараз приступимо до приготування шоколадного мусу.
Так, і що нам потрібно для шоколадного мусу? Звісно, шоколад,
Та вершки, молоко
вершки, молоко і
і суміш.
наша суміш желатину з пудрою і ванільною паличкою, так?
Так.
Супер, поїхали.
Нам потрібно двісті грам вершків і двісті молока.
Так, от, до речі, кондитерка – це така штука, яка вимагає дуже великої точності. От, і тут не можна робити все на око, потрібно все робити чітко. Отож, ми налили рівно двісті грам вершків от, тваринного походження. Добавили туди ще двісті грам молока. От, ну і наша та суміш. То воно в нас має ледь е, закипіти, так? Що ми ще будемо робити?
І тоді всипаємо шоколад чорний сімдесят два відсотки.
Але вже виключаємо, так?
Так. І розмішуємо, щоб він повністю розчинився.
От, як ти довго, от, все, я бачу, вже в нас та, вона піднялася.
Так. І можемо знімати.
Так. Ну і що?
Так, і зараз всипаємо шоколад і мішаємо до того часу, поки він повністю не розчиниться.
О, я бачу, вже воно зразу гусне потрошки. Такий аромат. Шкода, що камера не може передати аромату. Мені здається, як скажеш, вже достатньо він розчинився?
Ні, ще трошки є. І зараз будемо заливати одну третю формочки і ставити також в шокову морозилку, щоб заморозити.
Одну третю. А чому саме одну третю?
Тому що тоді будемо ставити ту серединку з малини, яку ми заморозили.
Угу.
І тоді заливаємо повністю мусом.
Дуже цікавий цей десерт, мус. Пізніше ми ж його будемо ще покривати глазур'ю, так?
Так.
Супер. Значить, це ми відправляємо зараз знову в шокову заморозку на температуру мінус двадцять п'ять хвилин на десять теж.
Так. Так, теж на десять хвилин.
Поки в нас застиває наш шоколадний мус, ми переходимо до приготування нашого наступного десерту, та?
Так, можемо перейти до наступного.
Нашого наступного мусу. І що нам потрібно для нього?
Нам для нього потрібно зробити також спочатку заготовку, заморозити серединку, мус манго, для якого потрібно також сто двадцять п'ять грам вершків.
Там вже інші пропорції.
Так.
А як от ти тренувала пам'ять? <laughs> Ти все знаєш на пам'ять, чи ти готувалася до нашого ефіру?
Ну, те, що е, частіше робиться, це вивчається, а ну, є такі, що не все знаю, напевно, що треба підглядати.
А це є популярний, популярний десерт, так?
Так.
Ну, він не скажеш такий, щоб він був дуже простий в приготуванні. Його можна приготувати в домашніх умовах?
Звичайно, можна.
Ну, але для цього, я так розумію, використовується просто побутовий холодильник, морозильна камера, та?
Та, тоді буде довше застигати.
От, а наскільки довше?
Ну, десь, напевно, до півгодинки, тоді в холодильнику.
До півгодини. десять хвилин і півгодини, та?
Так.
Різниця. Що далі?
Так, і тридцять грам нашої суміші. І тридцять грам додаємо пюре манго туди ж.
І знову
І знову доводимо до кипіння.
дуже апетитний колір манго. Той самий процес. Ми його заливаємо в форми і
Так, ставимо заморожувати.
ставимо заморожувати. Так, я бачу, у нас вже воно почало закипати. Я знімаю.
Так. І зараз будемо.
Запах теж. Як мені подобаються ці запахи.
І заливаємо.
А після цього традиційно відправляємо це все в шокову заморозку на десять-п'ятнадцять хвилин. Ну і ми переходимо до наступного нашого мусу. Це є мус кокос. Що нам потрібно для нього?
сімдесят грам кокосу і сто грам молока.
А скільки цукру?
Цукор п'ятдесят грам.
Дозволиш поасистувати?
Так.
І знову варимо, так?
Так, уварюємо, поки він не вбере в себе все молоко.
Я бачу, не така структура в кокосу. Що ти з ним до того зробила?
Я його попередньо в кутері трошки збиваю, щоб він був мілкіший. Так, все можна знімати.
Все. Ну от, давайте подивимося, що в нас вийшло. О, це наш кокос запарений. Ви бачили, який він був до того, який він став зараз. Ми готуємо нашу наступну, так, частину мусу. Це що в нас?
Це основу. Також беремо вершки молоко.
Які там пропорції? двісті на двісті, так?
Так, двісті на двісті і суміш нашу. Так. І знову доводимо до кипіння.
А ти знаєш, до речі, як виник цей десерт, як він е, з'явився?
Ні.
Як не дивно, його автором є французький художник. От це, звісно, одна з версій, але звався він Тулуз-Лотрек. От, і, власне, його надихнули танці. Як би це дивно не звучало, але в танцівниць в кабаре Мулен Руж були дуже пишні такі спідниці. От, і, власне, ну, як будь-який чоловік, напевно, споглядаючи цей процес та цих чудових танців в тому кабаре, він чомусь вирішив створити пишний десерт, от, і склав докупи деякі інгредієнти. До речі, спочатку він називався, і це був шоколадний, власне, мус, який ми готували першим. Спочатку він називався навіть шоколадним майонезом. От, е, тому що до його складу входили яйця. От, ну і цей десерт почав дуже швидко завойовувати серця, так би мовити, кулінарів і їхніх гостей. От, насправді дуже смачний і цікавий десерт.
Цікава історія. Так, зараз можемо кокос додавати сюди. Так, добре його ще раз розмішуємо. І можемо наливати у формочки.
Забираємо наші форми з морозилки, так?
Так. Так, і тепер можемо заливати.
Аж видно частинки нашого кокосу. Тут така структура насичена в цього мусу, виходить. Зараз ми вкладаємо наші заморожені серединки і заливаємо все мусом, так?
Так.
Малинка в нас іде та до...
Шоколадного
викладається всередину, та? А до кокосу ми даємо
манго.
манго наше. І, власне, воно вийде таке перевернуте, та, на розрізі.
Так.
Тому що ж ми його складаємо знизу вверх. Все, і все це заливаємо вже до верху. Все, наші муси практично готові. Тобто все найважливіше ми вже зробили. Тепер нам потрібно їх заморозити.
Так, і тільки залишиться нам покрити дзеркальною глазур'ю.
Мус вже застив всі е, інгредієнти всередині, тобто ми його повністю зібрали. Е, він пройшов шокову заморозку, я бачу, от вже покривається легеньким інеєм. Що ми робимо з ним далі?
Так, а зараз будемо покривати його дзеркальною глазур'ю.
Угу.
Так, беремо нашу дзеркальну глазур шоколадну і покриваємо.
Вона якоїсь температури, та, я бачу, вона тепла.
Так, ми її розігріваємо.
Та. Подивіться, яка глазур у нас вийшла. Супер. Що далі? Це ще не закінчений продукт, правда?
Так, зараз, та, щоб він схватився, вібрав все, що йому потрібно, щоб стекло все не потрібне.
Ми даємо йому трошечки схватитись, так?
І зараз будемо ставити на підставку. Для цього мусу також використовуємо шоколадну підставку, яку попередньо завчасно собі підготовлюємо, випікаємо, щоб вона в нас була в заготовці готова, бо це займає певний час. І тоді перекладаємо. Тепер оформляємо собі довільно, по бажанню.
То, власне, ми приховаємо перехід, та, таким чином.
Там.
І додамо йому додаткової естетики.
Наші муси вже всі е, заморожені, і ми е, заливаємо е, зараз наш е, манго-кокос.
Можна собі вибирати будь-який колір, любе.
Ну, я бачу, ти більше полюбляєш класичні варіанти, та білий, чорний. От, я знаю, в тебе ще є дуже гарний мусовий десерт е, в формі сердечка, можливо, якось ми його теж покажемо. Це дуже смачні десерти. Я вже куштував такий. Я можу сказати, що це є чудо. Так. Ну а що, ми потихеньку закінчуємо так наш сьогоднішній ефір. От, нам залишилося лише скуштувати цей десерт. Ну і, звісно, ми вам зараз його покажемо в розрізі, щоб ви могли також насолодитися. Ну, принаймні, зі своїх екранів е- побачити, перейняти частинку цього чуда. От, е- ну і до наступних зустрічей.